У Смілі традиційно цього року зібрали символічний великодній кошик для захисників України, котрі нині далеко від родин на передових рубежах боронять незалежність і свободу. Долучилися до наповнення кошика всі без виключення навчальні заклади Сміли, заклади культури, голови кварткомів та керівники ОСББ на місцях організували з мешканцями виготовлення величезної кількості запашних смаколиків. Привітав усіх з прийдешнім святом і міський голова Сміли Сергій Ананко, подякувавши усім тим, хто не лишився байдужим і долучився до збору великоднього кошика для захисників.
Це той мінімум, який ми можемо зробити для наших захисників. Я дякую всім дотичним, які долучилися. Це і освітяни, і культурна галузь, і кварткоми наші бджілки, це волонтери, які доставлять з рук в руки безпосередньо ці невеличкі подарунки до наших захисників. Їм терпіння, витримки, наснаги, звісно, якнайскорішої перемоги і миру нашій країні. Ми всі на це сподіваємося, всі про це мріємо. Давайте дійсно всі підтримаємо молитвою наших захисників. Це той мінімум, який ми можемо зробити, і помолитися за їхнє здоров'я і за нашу Україну.
Символічний великодній кошик перед відправкою освятили у міському культурно-освітньому центрі священнослужителі міста.
Перше все помолимося за нашу Україну, помолимося за наших воїнів, попросимо Божого благословення, їм сили, стійкості, ну і нашого тепла, нашої любові у цих пасочках, яких приготовили. Ми сьогодні освятимо їх, волонтери відвезуть, щоб вони відчували, що вони не самотні там, що про них думають, про них дбають, їх люблять і шанують, і моляться.
Від наглої та несподіваної смерті бережи нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, прости нас, Господи.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Доставлять великодні смаколики від смілян волонтери Смілянської самооборони «Січ» разом з волонтерською групою спілки ветеранів та інвалідів АТО.
Черговий раз Смілянська самооборона «Січ» для хлопців на фронт до відправки. З допомогою наших міських властей, відділу освіти, шкіл, а також і волонтерів деяких сіл, Березняки, наприклад, Велика Яблунівка, допомогли забрати величезну кількість пасок, яку ми сьогодні вже відправляємо Курському і Донецьку область сьогодні поїдуть. Сьогодні будуть відправлені 4 машини.
Більша частина виїжджає сьогодні, і вже буквально, дай Бог, щоб все було добре, то завтра хлопці зранку вже його отримають і будуть смакувати вже потрошку смаколиками, які передали ці громади.
Цього ж дня перші вантажівки з великодніми дарунками для захисників рушили в дорогу, аби, будучи далеко від родин, кожен український воїн до Великодня отримав часточку тепла і любові. На смаколики з великоднього кошика чекають у багатьох військових підрозділах, де нині несуть службу наші сміляни. Тож нехай ці пасхальні страви зігріють не лише наших військових земляків, а й будуть приємним дарунком усім захисникам.